Привіт! Ви цьогоріч плануєте вступати до університету чи коледжу і ще не знаєте, які документи потрібно подавати? Я вам розповім. Отож, для вступу в університет чи коледж вам обов'язково, окрім потрібних документів чи результатів НМТ, потрібно сформувати та подати мотиваційний лист. Мотиваційний лист – це документ, у якому ви в короткому вигляді подаєте інформацію про себе, своє захоплення, уподобання, інтереси і вказуєте, чому ви обрали відповідну освітню програму або спеціальність, переконуєте, чому саме цей університет, і розповідаєте про себе. Пам'ятайте, що в мотиваційному листі ви маєте справити враження на адміністрацію заклад і переконати, що саме ви потрібні цьому закладу і саме цей заклад потрібен вам для власної професійної реалізації. Поради щодо написання мотиваційного листа читайте в описі до цього відео.